У 2024 році уряд Італії продовжив виплати українцям, які попросили притулку у цій країні, втікаючи від війни. В рамках цієї допомоги кожен, хто попросив і отримав притулок на території Італії у 2024 році, має право отримати грошову допомогу у розмірі 900 євро, по 300 євро щомісяця на дорослого протягом 3 місяців та 150 євро на неповнолітню дитину. Щоб отримати бонус, необхідно заповнити заявку на інформаційному порталі, додавши, власне, саму заяву, копію паспорта, фіскальний код або так званий кодіче фіскалі та свідоцтво про народження дітей. Також на порталі ви можете відстежувати стан розгляду вашого подання та отримати інформацію, коли кошти можна буде нарешті забрати у поштовому відділенні. Загалом італійський уряд затвердив на 2024 рік кошторис на потреби біженців з України у розмірі 274 мільйони євро.